Регбі п'ять. Правила гри. Екіпірування гравців і спортивне спорядження для гри. Спортивний одяг, що підходить для занять регбі і відповідає погоднім умовам. Пояс, що надягається на талію гравця, дві стрічки, що кріпляться по бокам до поясу за допомогою наліпки. Пояс потрібно одягати зверху форми. Регбійки мають бути заправлені, а стрічки прикріплені так, щоб їх можна було безперешкодно зірвати. Кожну команду можна відрізняти за допомогою стрічки на гравцях. Для гри в регбі п'ять підходять стандартні шкільні поля, які відповідають правилам безпеки для учнів. Ігрове покриття поля має бути безпечним. Ігри можна проводити на траві, штучному газоні, піску, снігу і в спортивному залі. Для проведення гри зі складом п'ять гравців однієї команди проти п'яти гравців команди суперника рекомендується ігрове поле розміром десять на тридцять. У регбі п'ять грають команди з рівною кількістю гравців. В ідеалі кількість становить п'ять гравців, але ця кількість може змінюватись в залежності від розмірів поля, команди і кількості запасних гравців. Можливі склади гравців у регбі п'ять: тільки хлопці, тільки дівчата, змішані команди, в складі команди і хлопці, і дівчата, різновіковий склад, склад команди, в якому на рівні з дітьми грають і дорослі. В складі команд допускається участь дорослих гравців, тренери, батьки, різні вікові групи учнів. Тривалість гри попередньо обговорюється перед початком матчу. Гра ділиться на два тайми. Кожен тайм продовжується не більше двадцяти хвилин з п'ятихвилинною перервою між ними. На уроці в школі час матчу визначає вчитель. Кожна сторона має домовитись про кількість замін. Заміни можуть здійснюватися в будь-який час, коли м'яч поза грою або в перерві. Про кількість замін потрібно повідомити суддю. Можливі зворотні заміни. Початок гри. Гру починають з вільного удару з центру поля на початку кожного тайму матчу, а також після того, як одна з команд приземлила м'яч у заліковому полі. Право тієї чи іншої команди почати гру вільним ударом визначають капітани команд в жеребкуванні безпосередньо перед стартом гри. У момент розіграшу вільного удару гравці суперника знаходяться на відстані не менше п'яти метрів від розігруючого гравця і починають рух вперед тільки тоді, як він розіграв м'яч.
Пас – передача м'яча. Націлена передача м'яча від одного гравця іншому гравцеві тієї ж команди. Дозволені бічні передачі, паралельні лінії залікового поля і передачі назад. Всі передачі здійснюються у вигляді кидка. В регбі п'ять заборонено передавати м'яч з рук в руки. Передачі м'яча вперед заборонені. У разі порушень цих правил суддя призначає вільний удар. Команда суперників повинна залишитися в п'яти метрах від того місця, де розігрується вільний чи штрафний удар. Гравці команди суперників не можуть бігти вперед, поки м'яч не буде розіграний. Розігрування ауту. М'яч слід віднести перпендикулярно від лінії ауту ігрове поле на два метри. В тому місці, де м'яч або гравець з м'ячем торкнувся бічної лінії або покриття за бічною лінією. Для введення м'яча в гру після ауту в регбі п'ять призначається вільний удар. Штрафний удар. Штрафний удар призначається в разі грубого порушення правил. Повторне порушення правил гри в регбі п'ять, удар суперника, неспортивну поведінку під час гри. Гра вперед. Гра вперед відбувається тоді, коли гравець втрачає м'яч в результаті невдалої спроби прийняти пас, опускає м'яч вперед під час руху або передає пас вперед. Розіграш штрафного – вільний удар. Це дотик ногою по лежачому на землі м'ячу з метою розіграти, зрушити його. У разі порушення правил право штрафного або вільного удару дається команді, що не порушила правила. Штрафний або вільний удар призначають в точці порушення. Якщо порушення мало місце в заліковому полі, то розіграш штрафного або вільного удару переноситься в сторону центру поля на відстань п'ять метрів від лінії залікового поля навпроти місця порушення. Особливі порушення. Гравець буде покараний видаленням на дві хвилини, якщо він не дотримується правил гри, повторне і систематичне порушення правил, веде грубу гру, проявляючи некоректну поведінку. За рішенням судді гравець може бути видалений до кінця матчу без права заміни.